3000 імпровізованих виборчих бюлетенів роздали виборцям у 144-му та 145-му округах. Медійники працювали 3 дні на ринках і зупинках громадського транспорту в Полтаві та на центральних вулицях у селах Полтавського та Котелевського районів. У бюлетенях людям пропонували проголосувати як за кандидата-мажоритарника, так і за політичну партію. Ті, хто не приховував своїх політичних вподобань, голосували відкрито. А ті, хто хотів зберегти рішення в таємниці, мали можливість самостійно кинути до скриньки свій бюлетень. Опитані полтавці голосували як за нинішніх нардепів, так і за тих, хто йде до парламенту вперше.
За Андрія Матковського, тому що він стільки год підряд був самим Полтава чистим городом. А він був хазяїн непоганий, були дороги, дитячі садики. Воєнний городок він взяв на баланс. Там зробив поліклініку, чистота, красота.
За Ляшка.
Чого?
Ну, програма мені його нравится. І сам він діловий чоловік. Так що
А з мажоритарщиків, ті, що по округу балотуються?
Матковський.
Чому?
Ну, то, що він знає роботу цю. І я думаю, що він буде на своєму місці.
Бублик, наверное.
А чому?
Ну, сегодня у нас было, как сказать, на заводе. Он приезжал, рассказал о помощи в АТО. Ну, такое, как сказать, пока он приехал первый, пока от него неплохие отзывы. А так как оно будет дальше, время еще есть, целая неделя.
За Матковського.
Чого?
Як чого? Ну, <laughs> рішив я так.
З Юлією Тимошенко мені нравится, її програма нравится.
А з мажоритарщиком?
Та ні, я там ще не інтересувалася ними. Ну, а оце Юлія Тимошенко і Ляшко. Оце що. Я за нього і голосувала, як президента вибирали. Это. Ну, щось мені їхня політика більше нравится.
Дивіться, давайте візьмемо любого. От, хоча візьміть і того Тігіпка. Що він зробив? Абсолютно нічого. От. Ніякої реформи не зробив, ніде нічого. І обратно рветься до власті. Я таких не признаю.
Результати голосування виявилися наступними. Спільно по 144 і 145 округах полтавці віддали свої голоси за партію президента і представників його команди. Так, блок Петра Порошенка набрав 33%, Радикальна партія Олега Ляшка – 12%, Народний фронт – близько 11,5%, ВО «Батьківщина» – 8,5%, Об'єднання «Самопоміч» – майже 8%, ВО «Свобода» – трохи більше 5%, Опозиційний блок – 4%, Громадянська позиція Анатолія Гриценка – 4%, Комуністична партія та партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» – по 2%. Щодо мажоритарників, то по 144-му округу лідером став Сергій Каплін, який набрав 52%. За ним Юрій Кривошеєв – 12,5%, Сергій Бульбаха – 10,5%, В'ячеслав Науменко – 7%, Сергій Чередніченко – 5%, Віктор Гаранін – майже 3%. По 145-му округу першість отримав Андрій Матковський, набравши 37%. За ним йде Юрій Бублик, у нього 19,5%. Далі Юрій Анучин – 10%, Тетяна Корост – 7%, Василь Ковальчук – 5,5%, Микола Балабан – близько 5%, Антон Фалтинський – 2,5%. Такі своєрідні вибори проводяться в Полтаві з 2010 року. Вони дають реальну картину, говорять фахівці, оскільки проводяться в умовах, максимально наближених до справжніх парламентських виборів.